Вітаю, шановні друзі, ви на каналі Іспанія і українці. Сьогодні проведу вам розпаковку із так званого Ашану. По-іспанськи це називається Алькампо. Ось зараз ми побачимо, що тут можна купити. Ну, зайду в відділ техніки, зайду в відділ там, де ну, такі там макарони, отакі от речі. От, і зайду в саме свій улюблений рибний відділ. Все по переїзду в Іспанію, влаштуванню тут посилання буде у описі до відео. Отже, давайте глянемо кавоварки. Бачите, кавоварочка шістдесят дев'ять євро. І до неї ще якась така штука, що вставляється, да, туди приспособа. Я каву не п'ю, тому якби для мене це не зовсім я розумію, що тут, що до чого. сто двадцять дев'ять євро отака, бачите? Ось тут всякі паріжі. Оце іспанці люблять, тому що зараз в Севільї, зараз в Севільї заборонено барбекю тільки у себе вдома, то вони беруть отакі штучки і на них сардинки жарять. Це просто суперова штука. Клас. Да, бачите, отаку штуку я купив в інтернеті, отаку штучку, щоб робити бутерброди. Тут вона дев'ятнадцять дев'яносто, я купив трохи більшу. І тут вісімсот ватт мощності я взяв десь на тисячу з чимось за двадцять п'ять євро. Так, ідемо далі. Ідемо далі, дивимося. О, оце класна штука, оце вещь. Мені друзі колись подарували, бачите, сімдесят дев'ять євро аерогріль. Аерогріль от такий. Ну, класна штука, ми постійно ним користуємося, постійно. Ось бачите, їх тут, їх тут багато. Ось цей самий новий, теж я дивився. Олів дев'яносто дев'ять євро, отакий, бачите, двойний. Типу, тут маленький такий відсік. А, ні, повністю один великий. Тут, тут можна багато що зробити. Так. Ну і тостери. Ось тостер я теж нещодавно взяв за шістнадцять євро. Набагато кращий, ніж тут. У нього, те, те, який я взяв, у нього тут такі типу сіточки. Отут от. І ти прямо за цю сіточку береш, щоб не опіктися, і витаскуєш хліб. Отут, бачите, двадцять, двадцять п'ять, чотирнадцять, ну отаке. Ну, от. А ось іще, я так розумію, це теж кавоварки за двадцять дев'ять. Так. Мікрохвильовка вісімдесят дев'ять. Блендери. Блендери, бачите, тут різні. Браун, всі шістдесят дев'ять, сорок два, п'ятдесят сім, сімнадцять. Самий дешевий сімнадцять. Ну, оця штука, я навіть не знаю, для чого це коктейлі. Хіба що робить. Я навіть не знаю, для чого її купити. А ось йогуртниця йогурт робить двадцять дев'ять євро, бачите? А оце навіть не знаю, що це таке. Я так розумію, вакууматор. О, це типу нарізку робить, сорок сім євро.
Бачите? Так. Це обов'язкова штука в іспанському домі, це робити сік. дванадцять євро, тому що апельсинів дуже багато, завжди вдома, як у нас яблук. Тому така річ дійсно потрібна. Так, ідемо далі. Пилосос. Пилосос отакий вісімдесят дев'ять євро. Робот-пилосос сто п'ятдесят дев'ять, бачите, з таким пультом со станції. Ось він якої фірми? Кокотек. Оце ця компанія Кокотек, бачите? Ось вони самі такі зараз, ну, розповсюджені на ринку. Їх більше всього, більше всього беруть. Ну, оці жіночі всякі такі штучки по дев'ятнадцять, по двадцять чотири, бачите, фін, фен двадцять чотири. Так приблизно на Амазоні я приблизно так і взяв. Так, ну вентилятори обов'язково, це зараз, на сьогоднішній день купить вентиляторчик собі п'ятнадцять-дев'ятнадцять євро, такі настольні, бачите? От, ну і отака плазма. шістсот п'ятдесят дев'ять. Або чотириста дев'яносто дев'ять. Ну і так далі. Так, переходимо в інший відділ. А я вам нагадую за мої консультації по переїзду в Іспанію. Всі посилання будуть у описі до відео і також наш чат, в якому ви можете отримати масу інформації по тому, що вже відбулося, актуальну інформацію, яка є зараз по оформленню документів, переїзду в Іспанію, все-все-все. Приїжджайте з Америки, дуже багато зараз з Америки, з Канади переїжджають, з Польщі, звертайтеся. А зараз я зайду в кухонний відділ, я хочу подивитися молоточок для м'яса. Тобто мені оце потрібна штука, бо не, не маю. Ну, типу, щоб біточки робити. Так, ось тут куча всякого приладдя, бачите? Куча, куча. Оце більше всього іноді цікавить якась штука для часника. Я їх збираю майже, <laughs> щоб часник давить чи чистить, щось таке. Так. Бачите, ось тут, можливо, буде мій молоточок. От для льоду. Оці дуже актуальні речі, сили-, силіконові для льоду. Да, силіконова, класно, за два шістдесят. Це класна штука. Ну і ось у нас, ось у нас далі, що ми бачимо? О, бачите, ось він є. Але десять євро, ніфіга собі. Ви що, прикалуєтесь? десять євро? Це взагалі якийсь прикол. Це щось дуже дорого, ребята. А ось ще є з Мадери за три п'ятдесят. Ну, з Мадери я не знаю.
Зараз пройдусь там, де макарони, крупи, що у нас тут є, подивимось, можливо, теж щось візьму. Так, значить, дивимося, тут рис. У нас, бачите, популярний отакий рис. От, типу, така упаковочка із, із двох тарілочок таких, ну, типу, от як лапша бистрого приготування, от євро тридцять два. Ну і от рис, бачите, ашанівський рис за два сорок вісім. Але самий класний рис, самий класний, це басматі. Ось він, два двадцять вісім. Він дійсно тут дешевший. Я вчора брав отакий самий, бачите, такий самий за три тридцять п'ять у Ель-Хамоні. От, ну і тут далі отакі вже сорта, про які я навіть не знаю, що це таке. Ось, бачите, ну оцей самий популярний, оцей внизу, сос називається, він марка така. От. Значить, далі у нас ідуть фасоль по два дев'яносто п'ять, рожева фасоль євро сорок чотири, євро двадцять два. І ось те, що вони дуже люблять, це гарбансо, нут. З нього робиться дуже багато страв. Особливо страва називається гарбансо con espinacas. Гарбансо типу нут із шпинатом. Ну і ось моя улюблена річ. Ось вона. Це гелентехас, це чечевиця. Бачите, чорна чечевиця. У нас взагалом продається чечевиця оранжева, якась отака. А тут от сама смачна, це оця чорна, бачите, ось вона. три сімдесят чотири за упаковку. Вона як, типу, як печення робиться, ну, типу, як щось на кашу і суп схоже. Просто ідеальна штука з картоплею, з м'яском, з ковбаскою чорізо, просто супер. Ну і далі у нас ідуть, бачите, тут, якщо ти не хочеш варити фасоль довго, да, ось взяв собі в баночки, купив, я так і роблю. До речі. От, так, далі. Ну тут всякі, бачите, оце мені що подобається у них. Отут всякі є такі, типу, підливки. Вони зразу вже готові підливи оці продаються. Взяв підливочку, кудись там на картоплю, кудись супер просто заходить. Ідеально. І, ну і багато бульйонів. От мені дуже сподобалось, останнім часом я снідаю бульйоном. Я беру отакий бульйон, да? Зазвичай там із курки. От, і на ранок я просто там з хлібчиком, з тостом випиваю оцей бульйон. Просто супер. От, ну і ось макарони. Макарони у нас євро дев'яносто дев'ять. Бачите, отакий, отакий тібурон ми їх любимо. Типу акулка називається. От. Ну і тут різних дуже багато. Так в звичайному супермаркеті ти не зна-, не знайдеш так багато різноманіття, такого не буде. От, а оце взагалі не зрозуміло, що це таке. Хто знає, що це таке взагалі. Перший раз таке бачу.
Думав, це крупа, але воно в макаронах лежить. Ну і тут ось це теж вони люблять такі штуки. Я не беру. Це такі консерви, типу тут вже готове блюдо, да? Ти його висипаєш на тарілочку, ну, на сковороду розігрів, і все, і можеш їсти. Особливо це фабада астуріана. Це, типу, ну, фасоль із такими ковбасками і там з різними такими м'ясними штучками, з беконом там. От, ну таке прикольно. А? Ну, а це лазанья, бачите? Такі заготовки для лазаньї можна взяти за євро п'ятдесят сім. Ми робили прикольно. Кускус євро дев'яносто дев'ять і євро дев'яносто один. Нібито тут більше, а тут менше. Да, тут п'ятсот грам майже за два євро, а тут е, кілограм за два євро. Не знаю, в чому прикол. Семоя, бачите? Арос де семоя. Семоя де арос, типу мука рисова, я так розумію. Ну і обов'язково зайдемо, подивимося на оливкове масло. Ага, тут спеції ж у нас іще цікаві всякі. Ну це не сьогодні. Сьогодні хочу подивитися оливкову олію. Вона подешевшала у нас. Бачите? Ось промосіон. Отака велика бутилка тринадцять дев'яносто п'ять. Нещодавно вона коштувала до двадцяти чотирьох євро. Соняшникова, соняшникова. От коли з України трошки складнощі були, то вона теж подорожчала соняшникова. Зараз ось, бачите, ціна вісім п'ятдесят п'ять за отаку пляшку. Ось саме така, е, е, ну, оливкова олія. Я вже перекладаю, aceite de oliva, хотів сказати. Ось саме така звичайна для...
En tu supermercado Alcampo estamos de aniversario.
Можна і посмажити на ній все.
veinticinco por ciento de descuento en una selección de grandes marcas de aceites.
вісімнадцять сорок чотири за кіло, за отаку пляшку.
Alcampo, este aniversario sales ganando.
Ось, а ось така вже, дивіться. Ось така, бачите? Ось вона. Оце вважається вже елітна, дев'ять шістдесят п'ять. Це велика ціна, бо бачите, поруч, ось о поруч, ось о, оце aceite de oliva, це теж, ну, якби хороший, хороша марка, п'ять дев'яносто чотири. Але мене цікавить зараз саме, щоб було Virgen Extra. Я щось поки що не можу побачити саме Virgen Extra. І тут, бачите, от чим вона світліша, вони по кислотності відрізняються. Чим більша кислотність, тим вона темніша. І вона не йде на жарку, ні на що, а тільки на салати. А, ну ось, ось, ось Virgen Extra. Ось Virgen Extra сім вісімдесят, сім дев'яносто вісім і сім дев'яносто п'ять.
En tu supermercado Alcampo estamos de aniversario. Chuleta de lomo de cerdo en filetes a cinco euros con noventa y cinco céntimos el kilo.
Ось цей, ось Карбонель. Оця марка прикольна, мені подобається.
Alcampo, este aniversario sales ganando.
Ось іще дуже класна. Це Джабара. Дуже хороша. От мені подобається це теж ця марка. От, ну і тут уже ось, бачите, Virgen Extra першого віджиму двадцять дев'ять євро, отака пляшка. А ось це олії якихось невідомих речей.
А тут і бірген екстра, тут і оливково, і якихось горіхів, там щось таке, ну тут я вже не розбираюсь. Так, а ось соєвий соус, бачите, дев'ять за бутилку, дев'ять дев'яносто п'ять. Майонезики. Майонези ось такі, бачите, євро дев'яносто вісім. Отакі приблизно ціни. Ось якийсь іще цей, якийсь іще невідомий соус такий. Три перця називається. Євро тридцять чотири, ось Цезарь. Ну і так далі. Ну і тут дуже багато от всяких томатних заправок, от типу як італійських. На кшталт цього ось вони можете собі побачити, які вони. Зараз вам покажу сири і м'ясо. Дивимося уважно. Ну і ось починаються сири, бачите? Я сири не дуже люблю, тільки там один, можливо, сорт якийсь овечий такий сир мені подобається. Але тут їх таке різноманіття, що ви просто не уявляєте. Бачите, тут тобі і сири, і хамончик, ось тобі, бачите, наріжуть, прямо вже він з ноги знятий, і тут його нарізають. тридцять чотири євро за кіло отакий хамон. Це себо. Це себо. Да, це те, ті, які харчувалися, але п'ятдесят, п'ятдесятивідсоткова раса. Тобто оця свинка, ну, не сама дорога. Не сама дорога. А ось ось хамон. Бака Германас. Отут я не знаю, про що мова йде. Ну і ось я хочу знайти. Perdona, ¿y jamón ibérico dónde está? Jamón ibérico? Ага. В самому початку вона каже, ось він. А, ні, він теж тут п'ятдесятивідсотковий. А, ось, о, да. Ось він, бачите, за десять. Ось. Оцей хамон. Це з оцієї самої натуральної свині, бачите, сто відсотків написано. сто відсотків. Оце він. Ну і далі йдемо. Подивимося ще сири. Отакі. Так, хто розбирається, розкажіть, який тут класний. Бачите, отакі ціни. Це, по, це за сто грам, я так розумію, два двадцять три. Це брі. Ну, от брі, да, брі я б ще з'їв би. І ось такі тут сири, бачите, отакі такі ціни. Ну, а ось такі ціни, бачите, на цілу ногу. Якщо цілу купляти, бачите, вони у светр такий її завертають. Отакі от приблизно, от, щоб ви розуміли. Оце, бачите, тридцять дев'ять сама дешевша. Ціла нога, але це передня нога. Це передня нога. І це не, ну, якби не іберіко.
Це, можливо, навіть біла свиня. А біла свиня, це, розумієте, це не хамон. Фактично. Тільки з чорної свині. І ці чорні, вони діляться на три види. На три види. Одні просто у, типу, нот кушають цю їжу, другі у напіввільному е, випасі, і треті в, на повному випасі і їдять от прямо з землі ці, е, ці жолуді. Ну і ось м'яско, яке можна тут взяти в Ашані. Мені не дуже воно подобається, але подивимося. Ну, от такі от нарізки, бачите, ребра от по п'ять шістдесят три. Ось, оце каріяда, оце прикольна штука. Це щока. Вона настільки смачна, вона така желатинова прямо. Ну, от, вони дуже люблять з неї робити всякі, всякі блюда. І ось, ось, бачите, далі дивимось. Ну, це такі от, типу, вирізки. Це все свинина йде. От, і з другого боку зараз покажу вам іще яловичина. Бо вони чомусь тут не ділять на телятину і яловичину, а у нас ділиться. Тобто телятина у нас рожева така, а яловичина ні, вона червона. А у них, типу, все майже червоне. Фарш, бачите, скільки тут? двісті тридцять два грама, два нуль п'ять. Бачите, от такі, типу, на кості за три євро штуки. А. О, це вирізка. Це вирізка теж вони дуже люблять, дуже класно готують з соусом віскі. Дуже класна штука. От. А оце дурок, бачите, написано дурок. Якщо написано дурок, це означає кнур по-нашому. Уявляєте, воно воняє кнурем, коли ти його жариш. Я не уявляю, як таке можна купляти і їсти. О, а оце вже свинка іберіко, бачите? Отут вже, отут вже, отут вже іберійські свинки, бачите, отакі от біточки, типу, да, за дев'ять євро два штуки. Отакі от всякі вирізки у них. Бачите, отаке фарш знов. За два дев'яносто чотири, я так розумію, змішаний. І далі також дивимось. Ну і тут вже яловичина пішла. Отакі антрекоти за три, бачите, за три шістнадцять. Отакий маленький антрекотик тобі продадуть тут в Алькампо. А в ресторані він буде приблизно коштувати шістнадцять євро. Або якщо свиний, то дев'ять. Антрекот це типу по-нашому, ну такий якби великий шматок м'яса. А чулітон це іще більший. Бачите, ну це вже пішла. Ну от не знаю, от що ви скажете, це телятина чи це яловичина? От бачите, вона червона, вона ж, ну, вона ж не рожева. Бачите?
О, оце сама класна вещь, подивіться. Оце просто супер-пупер моща. Оце з цієї штуки робить суп. Це кола де торо, це от національна така страва, хвіст бика. Бачите, дванадцять-п'ятнадцять євро за отаку бандеху. І ось далі. Теж дивимося яловичину. Ось такі ціни. Ну і тут, о, ось уже починаються отакі, типу, ось ці, оцей чулетон, да? А, ні, оце антрикот. Уявіть собі, це антрикот, а який тоді чулетон? Він взагалі здоровенний тоді. десять шістдесят чотири. Отакий, ну це вже типу елітний вважається якийсь, можливо, навіть аргентинський. А ось уявіть собі, олень, оленя можна купити і дикого кабана м'ясо. Прикиньте. Не знаю, правда, тільки ціну, вона не написана чомусь тут. Так, ну і далі можна подивитися. Всяка печінка. Да, ось такі ціни. два, два п'ятдесят дев'ять. Це не за кіло, а за бандеху. Ну, от бачите, почки, такі субпродукти всякі тут, ушки, ножки. три євро там і так далі. Ось. Ось прикольно, бачите, це вуха, я так розумію, свинячі. О, я такого не бачу, я собі візьму, мабуть. Це просто супер. Так, ну і сало, дивіться, ось наше сало. Дивимося, по два тридцять вісім, отака от упаковочка. Отака от одненька упаковочка, два тридцять вісім. Як завжди, мій улюблений відділ, подивіться туди. І ось у нас рибний відділ. дев'ять дев'яносто, дев'ять сімдесят дев'ять лангостінос. Вони тут прикольні, але в Меркадоні вони більші. Ножки крабів за двадцять чотири кіло, за десять євро отакі крабики, бачите? Ну такі. Оце моя прикольна любима штука, одна із. Це каньяїяс. Це такі рапанчики маленькі. десять, але вони тут варені. Мені не подобається, мені подобається самому варити. А оце кусочки, от типу клешні крабові. От, е, осьминог двадцять п'ять вже зварений. А ось, о, бачите, оці клешні двадцять чотири. Креветка, а лангостін величезний за дев'ять сімдесят дев'ять. А лангуст, бойдемар, його називають, бачите, дванадцять євро. Я так розумію, я так розумію, дванадцять євро, да, да. Омар. А ось, а, тринадцять євро осьминог цей, а чого той двадцять п'ять? А, ні, то лангостін теж, то лангостін. А це осьминог за тринадцять євро. Вже варений, бачите, він такий червоний, бо вже варений. І ось креветка сира. Це для пасти, щоб робити пасту. Це омар. Це омар.
Сири, бачите. О, і каньєс є сирі. Супер. дев'ять дев'яносто п'ять, бачите. О, а ось мій любимий осьминожик. Ось тринадцять дев'яносто чотири, бачите, а той вже готовий за тринадцять. Коли його зварить, коли його зварить, ну він приблизно такий і буде, як той. А це маленькі чіпірони, чіпірончики, бачите, ось вони. По сім дев'яносто дев'ять. І tiras de pota, я їх люблю купляти за вісім євро. Ось, бачите, такі клешні. Ну, от. А це е, ікра каракатиці, вона смажиться. Це, бачите, атунчика такі, е, тунця і лосося такі еті, куски. А оце пунтілітас. Це типу пунтілітас узілки, воно якби перекладається, але не знаю, як це, ну, вони типу засмажуються фріто. От. Ну і от тріска, бачите, тріска у нас bacalao cabeza, ага, bacalao con cabeza десять євро за кіло. От, оце голова морського чорта за чотири дев'яносто п'ять, з неї суп обалденний. От. Оце ленгуадо, бачите, ленгуадо, отакий язик морський. Він вісім дев'яносто п'ять. Мерлуза улюблена десять дев'яносто п'ять їхня. А це гало, півень, морський півень, сім євро. сім євро. О, бачите? Ну, це суд... не судак, а це сібас. Наш, це типу родич, це родич е, не, цієї, як її сказати, доради. От, парго. Ну, він прикольний теж. А оце скат. З нього супчик варить. От, його не, не жарить. А от камбала, я її просто обожаю тут. Вона дуже смачна. Ось вона за дванадцять євро. Бакалао. Лосось цілий за десять дев'яносто дев'ять, якщо цілий брати. Дорада за вісім сорок шість. Пескадерія. Ага, це корбіна. От корбіна. Ось ця риба, вона просто обалденна в духовці. Вона настільки смачна, ви не уявляєте. Типу як сом, дуже схожа на сом, але нема запаха оцього річного, і вона така от прям, ну, желейна. Оце знову морський півень, тільки маленький. Сальмонетес, оце рибки такі прикольні, їх зажарюють. Ну і сардінчики, оце те, що люблять на дачу робити. Як ми шашлики, то вони оці сардини беруть і їх смажать у себе на дачі, отак от. А ось ленгуадо велике, бачите? Велике ленгуадо за дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Величезний такий форель, сама дешева риба, мабуть. Тут, бо вона річна, ніхто таке не їсть. От. Бокеронес маленькі, це такі типу анчоуси за п'ять дев'яносто дев'ять. І е, бакаладія. Ну, оця штука теж фріто її робить, вона прилипає до сковорідки, тому їй дуже багато олії треба і муки. От, ну і знову ж таки бокерончики, бачите, за п'ять сорок п'ять. Їх посолить і можна так от прямо їсти.
Фу, нарешті я проходив весь оцей Алькампо. Він такий здоровенний. Думаю, для чого робити такі масивні магазини, я не розумію. Але зняв вам дуже багато всього цікавого, щоб скупитися, де буде скупитися краще, в Алькампо чи в інших магазинах. Також з інших магазинів чекайте інші інструкції. Все по переїзду в Іспанію. Не забувайте консультатися, консультуватися. <laughs> Всі посилання будуть у описі до відео. Підписка, лайк. Дуже дякую за ваші відгуки, коменти. Поділіться цим відео. Інтегруйтесь.